Студентам історичного факультету педагогічного інституту Криворізького національного університету замість звичних лекцій запропонували особливий урок історії, під час якого можна було не лише послухати про специфіку екіпірування радянських солдатів, а й побачити на власні очі, і аж ніяк не за допомогою передових технологій, а як є наживо Це важливо, в першу чергу, тому що діти не забували, як виглядали. переможці. не забывали и не подменяли понятия, что сейчас часто очень происходит, тем более будущие преподаватели истории, которые должны дальше передавать. Уже многие не могут на некоторых мероприятиях, которых мы были, это освобождение Одессы, Днепропетровска, Запорожье ездили, были случаи, когда дети спрашивали у родителей, "Ай, папа, а где наши, а где немцы? То есть ребенок уже некоторые, молодое поколение, совсем маленьких, не различают наших чужих як это іноді називається то есть бойцов красної армії Советской армії или же вермахта. Некоторые хотят заниматься реконструкцией именно Красной армии, РКК, тех действий. При этом уже люди не смотрят с политической точки зрения, им просто больше интересна история и память своего народа. Кто были их деды, для некоторых это уже прадеды, чем они занимались во время, какие их подвиги. Так скажем, просыпается интерес к своему роду в первую очередь, это очень главное на данный момент. Побачене та почуте, говорять студенти, залишається не лише на рівні відчуттів та вражень, отримана інформація стане у нагоді при підготовці відповідних навчальних матеріалів. Я збираюся винести користь від цього закладу, якщо говорити про практичні, то це ну, по, вміти показувати так, як ми в, майбутні вчителі історії, то показати дітям, ну, зуміти розказати їм більше детально про даний період. Української світової історії, і хоча саме цей період не є, ну найголовнішим періодом моїх інтересів, але в майбутньому це мені стане в нагоді. Війна ставила огромний і не слід в історії. І одне з таких моментів, котрої ми часто забуваємо, це те, що вона стерла цяла страниця із. Ну, из нашей истории, в том числе, стерла огромную еврейскую общину, которая здесь жива. И сейчас, ну, собственно, музей этому посвящен, показывается культура, традиции тех народов, которые здесь жили здесь, которые мы про них практически забыли. Однако это были наши соседи, наши э, ну, люди, которых мы не должны забывать, что к чему приводит ненависть, ксенофобия. Тем более, когда есть некоторые в сучасному суспільстві, припасивки к нової війни. Тому, собственно показується опит самісного жисавмісних жизні разних народів. Показується, що бувають не только війна, но були і мірні нагоди, котрими до і це треба оцінити. метою проведення заходу за словами організаторів, є ознайомлення студентів з тими формами роботи, які майбутні вчителі та історики зможуть застосовувати потім на своїх уроках, аби зберегти пам'ять про велику вітчизняну війну. Для того, чтобы наше мероприятие прошло очень успешно, то к его организации были привлечены силы непосредственного музея Михаила Мармера, Украинского института изучения Холокоста Ткума, Криворожского колледжа Киевского национального авиационного университета. Мы прекрасно понимаем, что сегодня на войну дети смотрят так, как мы можем говорить о войне 1812 года. Все забывается, участники войны уходят. А поскольку эм, это при, может привести к тому, что мы забудем свою историю и перестанем извлекать из нее уроки, может привести к повторению тех событий, э, которые произошли э, уже больше 70 лет назад. Для Кривого Рога сохранение именно памяти о войне очень важно, уже потому что Кривой Рог пережил и э, фронтовые бои. І длительний окупаційний період, котре принес немало бід криворожанам. А, а, а ведь за період окупації ми велике кількість наших горожан. І організатори і безпосередньо учасники заходу впевнені у користі таких уроків. Чим яскравіше інформацію донесено майбутнім педагогам зараз, тим точніше у свою чергу, її буде потім передано учням.